Співробітники Служби безпеки України викрили на Сумщині схему несанкціонованого копіювання та витоку даних з обмеженим доступом, учасником якої був керівник одного з підрозділів регіонального органу податкової служби, що діяв в інтересах зацікавлених осіб.
За даними досудового слідства, керівник підрозділу регіонального органу податкової служби отримував з баз даних Д П С та копіював конфіденційну інформацію для представників комерційних структур. Для реалізації злочинної діяльності було спеціально створено акаунт в закритому телеграм-каналі, через який розміщувались відповідні оголошення та відбувався пошук клієнтів. Клієнту, який мав намір отримати таку інформацію, пропонували сплатити обумовлену суму в криптовалюті, після чого його замовлення переправляли працівнику податкової.
Задокументовано, що протиправна схема діяла понад півроку, а вартість одного замовлення сягала кількасот доларів у криптовалюті. У ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання та роботи податківця правоохоронці виявили та вилучили комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, мобільні телефони, які містять докази протиправної діяльності фігуранта. Наразі триває досудове слідство для притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до протиправної схеми.
сто тридцять три удари за добу. На Сумщині поліцейські зафіксували наслідки ворожих обстрілів протягом третього квітня. Внаслідок чого пошкоджено чотири приватні домоволодіння, будинок культури, адмінприміщення, ліцей, поранено одного цивільного громадянина. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». За даними слідства, третього квітня дві тисячі двадцять третього року близько двадцять другої сорок окупанти, застосовуючи заборонені міжнародним правом методи ведення війни, з території Російської Федерації здійснили артилерійський обстріл центральної частини міста Середина Буда Шосткинського району. Унаслідок обстрілу пошкоджено дві адмінбудівлі. Троє осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості. Сумська область відчула на собі наступ російської армії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Перед тим, як зайти на українську територію, окупанти обстріляли прикордонні населені пункти Сумщини з градів, а потім пішли танками і БТРами по всій протяжності кордону, а це п'ятсот шістдесят кілометрів. У своєму інтерв'ю для Суспільного Дмитро Живицький, який на той час очолював Сумщину, згадує, як все починалося двадцять четвертого лютого.
Зброї, бо зброї насправді було дуже мало. Ми за два дні, двадцять четверте двадцять п'яте, вже знайшли близько мільйона патронів для Сумської області. По всій Україні по військовим складам тоді літали ракети, працювала російська авіація. Мій перший заступник Тарас Савченко двадцять шостого числа вже поїхав в Хмельницьку область і, і дві фури зброї було завезено. Це було близько тисячі автоматів, мільйон патронів, гранати, ер пе ге, заряди для ер пе ге, кулемети. Задіяні з двадцять четвертого числа були всі. У нас навіть студенти збирали пляшки по вулицям, Я прийняв рішення і сказав, що відкривайте пункти прийому склотари, бо місто тоді там якось зранку ще було живе, а з обіду вже коли з'явились танки, місто замерло, і від, відкривати секонд-хенди. Зізвонились з підприємствами, в кого було масло, бо бензин на заправках ще був, а для коктейлів Молотова треба ще було масло, відпрацьоване масло, і зізвонювались з керівниками підприємств для того, щоб вони давали в когось там десь шламонакопичувача, отработка, в кого є масла, автомобільні підприємства. І вже на вечір ми порахували, у нас було близько трьох тисяч готових коктейлів Молотова.
Місцеві жителі з коктейлями Молотова, рушницями та автоматами Калашникова палили та розстрілювали танкові колони, які заходили на їхні вулиці, городи та ще не засіяні поля. Невдовзі Боромля, Краснопільська громада, деякі села Лебединської громади потрапили під контроль росіян. Далі пішов Конотопський район. Все від Конотопу до Білопілля було захоплено орками. Практично всі траси, всі основні дороги, кордон контролював ворог. Мабуть, найжорстокіші бої були якраз за звільнення Сумщини. Першочергова заслуга у цьому належить дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр», яка почала працювати у Лебединській громаді та селах Тростянецької громади, потім у самому Тростянці, далі у Боромлі, Краснопіллі. І так південна частина Сумської області була звільнена. Далі тероборона і Зе Се У зі спецслужбами, Нацполіцією кілька днів зачищали територію, знаходили, відстрілювали і відганяли російських військових. І ось четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року ми почули інформацію від Дмитра Живицького про звільнення Сумщини від російських окупаційних військ. Це сталося в ефірі єдиного національного телемарафону.
На даний момент, на щастя, окупованих населених пунктів немає. Росіяни вивели основну частину своєї техніки, бронетехніки, артилерію за межі Сумської області на територію Російської Федерації, але залишаються ще поодинокі підрозділи, невеликі групи російських військових. Зараз їх там виловлюють, добиває наша, наші Збройні сили спільно з територіальною обороною, де зачистка всієї території області було знайдено, ліквідовано декілька підрозділів, забрано трофейну техніку. Основна частина відійшла, вони підірвали міст через річку Сейм і тим самим відрізали можливості для відходу для своїх же інших підрозділів, які не встигли вийти, і тут ми їх якраз і, і догнали.
Отож, четверте квітня минулого року – це день, який дав нам надію, що ворог невдовзі залишить не лише Сумщину, а й всю територію України. Продовжуємо вірити і працювати на перемогу. Вітаємо всіх жителів нашого регіону з річницею визволення Сумщини від російських загарбників.
Торік через активні бойові дії в Україні скасували зовнішнє незалежне оцінювання. На заміну випускникам організували національний мультипредметний тест. Довелося розробити нову систему. За основу взяли З Н О, але дещо спростили. Пройде він і цього року.
Головна відмінність національного мультипредметного тесту, що це мультипредметний тест, тобто це не один предмет, а їх три. Минулого року і цього року теж буде три предмети. Воно складено все в єдиний, ну, якби єдиний екзамен, єдину роботу. І тест єдиний, а тут субтест. Предмет українська мова, наприклад, якщо брати цей рік, українська мова, математика – це обов'язковий предмет. І третій предмет учасник вибирає на вибір. І ще, ну, головна відмінність, так, що це поєднання і те, що проходить в електронному вигляді, ну, тобто в комп'ютерному форматі. Абітурієнт, ну, той, хто складає цей тест, сидить за комп'ютером, у нього є персональне визначене місце, і далі він сам визначає, тобто, ну, визначений певний час, наприклад, там сто вісімдесят хвилин. І він сам розподіляє час, як він, ну, скільки йому часу потрібно на математику, на інші предмети.
третього квітня розпочалася реєстрація для участі у тестуванні. Триватиме вона до третього травня. На відміну від З Н О, пояснюють в управлінні освіти, вона проходить онлайн. Учні мають створити персональний кабінет за допомогою спеціального сервісу на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Під час реєстрації заносяться завдяки формі на сайті персональні дані і формується персональний кабінет учасника. Все відбувається цьогоріч у безпаперовій формі. Паспорт, ідентифікаційний код і е, свідоцтво про е, по отримання повної загальної середньої освіти для випускників минулих років. Для випускників цього, цього року це довідка з навчального закладу про те, що він повну загальну середню освіту отримує цього року. Це три таких документи, які відскановуються або фотографуються і прикріпляються до відповідного сервісу в процесі реєстрації.
Якщо ж у когось з абітурієнтів виникнуть питання або складнощі з реєстрацією, можна звернутися за допомогою до пункту реєстрації, які розміщені у Шостці.
Можна безпосередньо звернутися до Шосткинського інституту Сумського державного університету, де відкритий офіційний пункт реєстрації на ен ем те. Вони допоможуть знайти сайт, знайти посилання, знайти цю форму, як з нею працювати, заповнити, там, відсканувати і в випадку проблемних питань, можливо, зателефонувати там до гарячих ліній і таке інше.
Тестування відбудеться у дві сесії – основну та додаткову. Перша триватиме з п'ятого до двадцять третього червня, друга – з одинадцятого до двадцять четвертого липня. На додаткову зможуть зареєструватись ті, хто з поважних причин не зможе взяти участь в основній. Наразі вирішується питання щодо розташування екзаменаційних центрів. Коли ж вирішать, де саме проведуть ен ем те, то для учнів розроблять графік тестування. Кожен навчальний заклад матиме свій день для складання. Це потрібно, щоб не перевантажувати систему та уникати черг.
Процес е, визначення місць проведення цих тимчасово екзаменаційних центрів, він ну, від різних умов залежить, від безпекової ситуації, від кількості учасників і таке інше. В тому числі цього року, як і минулого, до речі, це, це центри тестування будуть створені і за кордоном. В нашій громаді є такі випускники, там їх близько там, п'ятдесяти, які перебувають за кордоном. Ось вони обирають країну, де, ну, де анонсовано, що там буде проводити, проводитись тестування. І обирають країну, і будуть там проходити тестування.
Загалом у Шосткинській громаді налічується чотириста тридцять три випускника, близько п'ятдесяти перебувають за кордоном.
В нашому місті з'явилася ще одна громадська організація, члени якої будуть займатися проблемами сімей наших земляків, які поклали своє життя за свободу і незалежність України.
Ідея виникла вже давно. Дуже багато поховань на кладбищі. Це треба брати як то в одні руки, і багато у нас родин загиблих. Тому було рішення создати організацію і займатися питаннями допомоги родичам загиблих, які-то путівки їм виділяти, щось допомагати, також за кладбищем слідити, упорядочить його. Ну, в общем, основная цель такая була.
Пан Гриценко втратив свого сина Віталія в травні минулого року. У квітні двадцять другого парубок був призваний на захист батьківщини і загинув на Чернігівщині від ракетного обстрілу армією Російської Федерації.
Ну, ми були всі ініціаторами, на зборах зібрались і вирішили создати групу. Десь родин шістдесят вже. Ну, і ще не всі повступали, хто виїхав за границю, хто де. Тому ще не всі у нас.
Крім того, що члени організації будуть допомагати один одному у вирішенні низки питань, вони також збираються донатити на Зе Се У і сподіваються на посильну допомогу пересічних громадян. Всі, хто хоче долучитися до благородної справи, можуть переводити грошові кошти на рахунок родини воїнів світла, які ви бачите на екрані.
восьме квітня на Сумщині оголошено Днем чистоти. Керівник Сумської О В А Тарас Савченко підписав розпорядження про проведення щорічної акції «За чисте довкілля» та Дня благоустрою територій населених пунктів області. У документі йдеться про проведення в області протягом квітня-травня акції та в її рамках восьмого квітня Дня благоустрою територій населених пунктів. Місцевій владі рекомендовано забезпечити ліквідацію несанкціонованих сміттєзвалищ побутових та інших відходів, прибирання та приведення в належний санітарний стан прибудинкових територій, парків, скверів, дитячих спортивних та господарських майданчиків, місць вигулу домашніх тварин, кладовищ, братських могил, меморіальних комплексів, місць почесних поховань, вулиць, доріг, тротуарів, велосипедних доріжок, зупинок міськтранспорту та очищення від сміття берегів водойм у населених пунктах.
На Сумщині триває операція «Первоцвіт дві тисячі двадцять три». На час з лютого по травень в Україні посилено державний контроль у сфері збереження рідкісних та червонокнижних об'єктів рослинного світу в рамках операції «Первоцвіт дві тисячі двадцять три». У цей час Державна екологічна інспекція у Сумській області разом з правоохоронними органами та Державною лісовою охороною посилюють перевірки місць збору рідкісних рослин, засобів перевезення та місць можливої реалізації первоцвітів. Екологи попереджають населення про те, що торгівля дикорослими рослинами, як і їх купівля, несе в собі порушення законів України про Червону книгу України та про охорону навколишнього середовища. Торгівля первоцвітами переслідується органами Національної поліції та Державною екологічною інспекцією і карається штрафом від тисячі семисот гривень до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень із конфіскацією об'єктів рослинного світу.